Сахалінське родовище за двадцять третій рік за п'ять місяців роботи має сплатити в найближчий місяць близько мільярда гривень. Точна сума за загальними зборами і звітами до податкової десь вісімсот шістдесят — вісімсот сімдесят мільйонів гривень. І ми очікували насправді сьогодні рішення шостого окружного апеляційного, який мав би вирішити національні інтереси держави. Тому що дуже прикро, що шостого грудня двадцять третього року цей суд анулював ліцензію, тобто спецдозвіл на видобуток нафти і газу Сахалінського родовища. Це в своєму наслідку мало зупинення видобування нафти і газу, це в своєму наслідку мало неможливість і відсутність газу як мінімум в двох районах Харківської області. І це в своєму результаті може мати проведення конкурсу і продаж такої ліцензії під час війни за заниженою ціною. Щоб було зрозуміло громадянам України, така ліцензія може вартувати близько десяти мільярдів гривень, адже там є геологічні вивчення і нам зрозуміло, які об'єми газу є в Сахалінському родовищі. АРМА одразу звернулася до Офісу Генерального прокурора. АРМА одразу звернулася до Верховного суду і дуже прикро отримала відмову в задоволенні касаційної скарги. Отже, ми очікували сьогодні рішення суду і що наш суд український насправді може продемонструвати європейський рівень. Але дуже шкода, що цього не сталося. Саме тому я звернулася до ер ен бе о, до Голови Верховної Ради України та Президента України з однією мотивацією – не допустити злочинні дії проти держави Україна. Адже за шість місяців двадцять третього року і сьогодні сплата майже мільярда гривень означає, що шість місяців, коли спецдозвіл зупинено, ці гроші в бюджет не попадають. Це означає, що ні АРМА, ні управитель без рішення суду, Верховного суду, а нічого не може зробити. Ось вам приклад і законодавство. Я переконана, що саме рішенням ер ен бе о і Верховної Ради це питання може бути розблоковано. Ми вже розробили зміни до Кодексу України про надра. Ми внесли відповідні пропозиції, що під час війни такі родовища мають не зупинити ніколи свою діяльність, а коли люди у нас вже знаходяться без освітлення і без газу під час війни, це є злочином проти нашого народу. Отже, такі арештовані активи повинні працювати на благо держави і давати надходження в бюджет Без ліцензії під час війни. Коли настане мирний час, а він обов'язково настане, тоді має бути проведено відповідний прозорий конкурс і обрано нового власника на спецдозвіл.